Всім привіт! Це відео буде про цікаву новину щодо конвертації валюти під час розрахунку карткою за межами України. Що вам треба знати? І так, коли ви оплачуєте платіжною карткою за кордоном, вам треба звернути увагу на кілька важливих нюансів, особливо на конвертацію валюти. Що таке конвертація валюти? Це процес обміну однієї валюти на іншу за встановленим курсом. І що впливає на курс конвертації валюти? На курс конвертації впливає кілька факторів: банк, у якому ви отримали картку, міжнародна платіжна система, система і валюта, в якій потрібно провести вам необхідну операцію. Це може бути як оплата товару безпосередньо за межами України, так і покупка в інтернеті. Існує два варіанти конвертації під час оплати послуг або товарів в іноземній валюті. Наприклад, розглянемо євро. Гривня може бути сконвертована в євро за курсом банку, який діє на день проведення операції. По-друге, валюту операції, як от, наприклад, євро, конвертують в долар за курсом міжнародної платіжної системи. І далі долар конвертують у валюту рахунку за курсом банку. І всю інформацію про поточний курс євро в банку і міжнародних платіжних систем можна дізнатися на офіційному сайті кредитора у відповідному мобільному застосунку або на сайтах Visa і Mastercard. Якщо ви будете користуватися картками за межами України, звертайте на тарифи. Приклад таких карток я залишу в коментарі до цього відео, перейдете, подивитесь, там буде посилання на тарифи і також на картку, щоб ви звернули увагу і подивились, де є, наприклад, без комісії за конвертацію валюти, а де є з комісією за те, що конвертувалася валюта. Якщо ви клієнтом є цього банку, тому зверніть увагу на тарифи. Просто буде наглядно декілька прикладів з тих карток, що можуть бути у вас, відомих банків. Ви подивитесь на власний розсуд. Якщо є можливість користуватися іншими картками, то беріть ту, де немає комісії, або просто відкрийте в тій країні, де ви зараз перебуваєте, електронну картку, додайте її собі в Apple Pay чи Google Pay і користуйтесь нею, щоб ви не платили ось цю комісію кожен раз, тому що це буде вам невигідно для витрат.